Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Щоби позбавитись бентеги і щоб не боліла голова, вмикайте за посиланням Радіо Толока та Радіо 22. Ну, а якщо ви не справжні меломани, вам все одно відкриються сьогодні вітрильні аркани, які будуть сповіщати, що буде відбуватися у понеділок, 12 грудня 2022 року. Але перш ніж приступити до розтасовки цих арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки притч Фелікса Кривіна. Ну і знову святой Доминик. Окончив земные дела, святой Доминик отправился к Богу. «Ну что там у нас?» — встретил его Господь Бог. «Я, понимаешь, оторвался от земли, руки не доходят». «Слава Богу», — сказал Доминик, — «святая Инквизиция не дремлет». «Слава Богу», — согласился Господь. «У нас теперь порядок», — докладывал Доминик. «Чуть что и готово». «Готово? Это хорошо. Ну, а как нравится тебе у нас на небе?» Доминик промолчал. «Говори, говори, не стесняйся». «Разрешите донести», стесняясь, заговорил Доминик. «Тут я встретил одного, уж очень какой-то веселый». «Веселый? Ну, это не беда, они у меня все пьяны от счастья». «Разрешите донести, этот был не от счастья, он на меня дохнул. Ох, я знаю, чем это пахнет». Господь насторожился. Действительно, мало ли что, я, понимаешь, оторвался от неба. На все воля Божья, напомнил ему Доминик. Прикажи, Господи. И Господь приказал. Тихо, тихо стало на небе. Приумолкли силы небесные, и одно только слышалось тут и там. Разрешите донести, разрешите донести, разрешите донести. Вот теперь у нас полный порядок, потирал руки святой Доминик. Слава Богу! Слава Богу! Эхом вторили силы небесные. Слава Богу! Повторял в свою очередь Господь Бог. И попробовал бы он не повторить. Интересно, как бы он тогда выглядел?
Ось така притча зовсім не про небесне становище, а про те, що зараз відбувається на землі, і доноси зараз дуже застосовуються, і я впевнений, що не тільки в Рашці, але, на жаль, і в Україні. А сьогодні знову заступають на бойовий піст вітрильні аркани. Унікальна колода, яка має певну геометричну дивну річ, про яку вже розповідали Котик Мурчик та Карл Карлович. До речі, вони вам передають привіти, і якщо ви більше напишете під цим відео, вони обов'язково вийдуть знову на зв'язок і зможуть вам показати нову, абсолютно нову колоду, яку я міг би застосувати сьогодні, але вітрильні аркани залюбки захотіли з вами розмовляти. Що ж стосується 5 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 та 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну, а що стосується представників тих чи інших знаків зодіаку, що буде відбуватися в їх житті саме в понеділок, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, не карта дня. Карта дня буде в кінці цього розкладу, тому можете перемотати, а краще дивитись все від початку до кінця. І перша карта для представників знаку Стрілець, деякі з яких святкують свій день народження чи готуються до нього, що принесе понеділок. В цілому це день витрат, матеріальних витрат, на жаль. Це день, коли ви можете втратити світло, втратити надію. Це день, коли ви можете потрапити на деякий час у темряву. В Україні це досить часто відбувається, коли вирубає світло. Рекомендація не втрачати внутрішній світ, не бути темними, як тучі, а бути світлими, як день. І також представники знаку Стрілець 5 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для козирогів, на жаль, день повен страхів і безсилля. Можна захворіти, таке буває, тому вдягайтеся тепліше. Ну, а також це день, коли ви можете не контролювати себе, тому особливо будьте уважні до своїх вібрацій, не дозволяйте їм вириватися наружу, бо вони можуть зруйнувати не тільки ваші якісь вже стосунки, які вже ви наробили, але можуть зруйнувати вас зсередини. Також представники знаку Козиріг У цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для водоліїв непоганий день. Сьогодні ви побачите чи почуєте якусь правду. Вас надурити просто нереально у цей день, бо у вас дуже гарно спрацьовує інтуїція, і навіть у віснах ви можете побачити якесь недалеке своє майбутнє і зробити якісь висновки. В будь-якому разі прислухайтеся до цього дня, що до вас доходить, яка інформація, і ви побачите чи почуєте правду. Також представники знаку Водолій 5 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для риб, на жаль, день не для важливих поїздок. В дорозі може статися щось не те. Це день відверто поганого досвіду, який може статися якась помилка, може статися, і ви можете зробити якусь помилку, яка вас чомусь навчить, але в цей день слід дуже уважно слідкувати за тим, що ви кажете людям і як ви кажете, і пам'ятати, що без помилок ви не можете ніяк розвиватися. Також представники знаку Риби 5 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів. Що ж, день пов'язаний з відсутністю самореалізації. Ви не можете розраховувати на людей, які навколо вас. Якщо ви знаходитесь в якомусь середовищі, середовище може дуже сильно на вас тиснути чи якось впливати на розвиток подій, які ви хочете якось розвинути. В цей день слід покладатися тільки на себе і, якщо є можливість, навпаки, згорнути всі важливі зустрічі і просто зайнятися медитацією. Для представників знаку Тілець день поганих результатів чи відсутності результатів, чи просто результатів зі знаком мінус, коли ви можете дістатися якогось певного дна, щось втратити. Тому намагайтеся у цей день бути задоволеними тим, що ви маєте, і не претендувати на більше. Також представники знаку Тілець у цей день можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Скорпіон. Для близнюків день пов'язаний з певними обмеженнями. Будьте обережні, у цей день вас можуть загнати у глухий кут, якщо ви не будете обережними. У цей день слід перебувати в певних межах, не виходити за них І ні в якому разі не розповідати людям свої сакральні бажання, свої таємниці, бо ви моментально можете їх втратити. Гарний день для медитації і поганий день для будь-яких починань. Для представників знаку Рак, ну нарешті, першому знаку випадає позитивна карта в прямій позиції, і це колесо фортуни. Сьогодні, в цей понеділок, вам буде якась допомога звище, ви можете ухопити свою долю за хвіст, свою вдачу за хвіст і дістатися певних результатів, тобто все, що ви планували на цей понеділок, воно реалізується, а якщо ви будете ризикувати і грати, ви ще обов'язково щось виграєте. Також представники знаку Рак у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Козеріг. Так, що у нас далі? А далі у нас леви. Леви – непоганий день, але треба все робити швидко. День пов'язаний з гарним настроєм, з присутністю захисту небесних сил, які проявляються крізь інтуїцію, і будь-які просування вперед, вони будуть дуже реальними, і ви можете дуже багато зробити, якщо будете покладатися лише на власну інтуїцію і ні в якому разі на якісь поради зовні. Для представників знаку Діва. Що ж, будьте обережні. Оцей крокодил, він каже про те, що ви можете зробити якусь помилку, і помилка буде відразу помічена, і вас можуть якось наказати. І окрім цього, ви сьогодні повинні менше думати про матеріальний світ, більше думайте про свою духовну особистість і намагайтеся трошки сміятися з себе і з того, що відбувається навкруги. Якщо з вами не буде почуття гумору, то день буде досить такий сумний. І в будь-якому разі представники знаку Діва у цей понеділок можуть зустрітися і переговорити з представником знаку Тілець. Для Терезів день пов'язаний з поганою інформацією або дезінформацією. Поганий день для жінок, коли жінки можуть відчувати якісь болі, головні болі, чи можуть розпочатися місячні. Також це поганий день для зустрічі, бо будь-які зустрічі мирні можуть закінчитися великими сварками та розбірками. І нарешті представники знаку Скорпіон.
Для вас це день повторення, повторення того, що було можливо в попередній понеділок. Можливо, дехто з вас застряв в цьому циклі, коли ви не бачите якогось просвіту. Тому знайдіть собі якусь справу, якою ви можете займатися кожного дня в будь-якому місці, у будь-якій просторі, в якому ви знаходитесь. І ще це непоганий день для творчості, можуть прийти якісь дуже оригінальні ідеї, а також представники знаку Скорпіон 5 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І нарешті підсумкова карта дня 5 грудня, що принесе цей день загалом тим людям, що дивляться і що не дивляться цей прогноз. Отож, це день перегорнутого сонця. Так, тепла зараз не вистачає. Не вистачає якогось починання, великого починання, яке нас може привести к Богу, к світлу. Навпаки, Господь Бог зараз перегорнутий, і з кожним днем все стає менше сонячного світла, але це все зміниться, коли прийде зимовий сонцестояння, все піде вже до весни і до літа. Цей день поганий для починань, поганий для чоловіків, і в цей день людська воля може стиснутися <clears throat> і увійти у п'ятки, як то кажуть, душа ушла у п'ятки. Тому не страшіться і не забувайте про зв'язок з Господом Богом. Він вас виведе на потрібний шлях, якщо ви заблукали. Тепер давайте подивимось загалом на цей понеділок. Ну, що можу сказати? Сам день досить такий напружений. Він пов'язаний з якимись страхами, він пов'язаний з холодом, який може когось дуже сильно пригнічувати. Він пов'язаний з тим, що треба бути дуже обережними на дорозі, якщо ви йдете пішки, щоб не звалитися і нічого собі не зламати. І такий час такий є в цей день, і він припадає на південь. У півдні будьте особливо обережними. Ну і в цілком весь світовий день, за винятком проміжку з 9 по 11 годину, він сповнений якихось протиріч. На закаті сонця якесь обмеження, тобто, можливо, дуже сильно буде холодно, чи якісь є проблеми, але що стосується ночі, до півночі, після закату сонця, непогані години, коли можна щось виграти, знайти якусь цікаву ідею, до якої спрямувати свої думки. Що стосується пізньої ночі, Після півночі все більш-менш спокійно. В будь-якому разі, нехай вас ці аркани бережуть від біди. Бажаю вам всім світла, тепла і води, і хай все найкраще, що сказали ці трикутні, як я називаю, вітрильні аркани, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакан Танка, наш єдиний Господь Бог.